Хочеш зекономити на газі для туристичних балонів і мати завжди пальник для чаю під рукою? Сьогодні покажу, як просто перелити газ з дешевого цангового балона в звичайний дорогий туристичний. Чому дорогий? Тому що він коштує сто сімдесят гривень, а звичайний цанговий шістдесят. І, звичайно, це лайфхак, який точно тобі пригодиться, тому підписуйся на канал, став лайк і не перемикайся. Ну що, друзі, щоб зробити це легко і просто, нам потрібно звичайні недорогі девайси з AliExpress. Я їх вже замовив, тому зараз їх розпакуємо, я вам покажу. Недорогенький від компанії White Sea, це гарний китайський виробник різного туристичного спорядження, тому зараз розпакую і покажу, як вони виглядають. Ну що, друзі, в мене є декілька перехідників. Один для прямого переливу газу, ну а другий з таким поворотним клапаном, бачите? І також є, друзі, перехідники з функцією випуску повітря або тиску, стабілізації тиску, але я такий не брав, він трошки дорожчий. Я думаю, мені оцей і оцей реально перекриє всі мої потреби. Всі посилання на ці перехіднички будуть в описі. В AliExpress можна буде зайти, подивитися і придбати, друзі. До речі, друзі, якщо вам такий контент подобається і буде корисним, підтримайте контент лайком та підпискою. Це мотивує мене знімати для вас більше корисного. Ну що, друзі, я придбав максимально два простих девайси від компанії White Sea. Ще раз вам повторю, всі посилання будуть в описі, і вони дуже-дуже просто використовуються. Дивіться, от ми взяли газовий балон цанговий, ми ж хочемо зекономити гроші і заправити свій звичайний туристичний балон, будемо його так називати, з дешевого цангового. Тому нам потрібен отакий перехідничок. Подивіться, як він виглядає. До речі, якість гарна, виглядає надійно, тому що е, переливати газ це також не є дуже безпечним. І переливати його потрібно на відкритих, дуже провітрюваних місцях. Тому, дивіться, все дуже просто робиться. Ми його, бачите, тут є спеціальний такий паз, ми його вставляємо і прокручуємо. Все, перехідничок встановлений. Так, друзі, наступне. Нам потрібно перелити в цей дорожчий балон газ з оцього цангового. Так? Нам потрібен ще один перехідничок, я вам вже його показував. Це отакий перехідничок з двома внутрішніми різьбами. Ми його накручуємо сюди на балон. Тепер дивіться, тут є в мене така сама різьба. І ми накручуємо це сюди.
Все, бачите, наша система зібрана. Нам залишається тільки повернути вентиль, і газ з верхнього балона перетече в нижній. Буває так, друзі, що у вас, наприклад, залишився газ в одному туристичному балоні. Будемо називати туристичним балоном балон отакого типу. У вас тут зовсім мало газу. Щоб не брати другий балон, ви можете заправити з цим перехідничком, заправити, дивіться, наприклад, отакий, переливши газ з великого балону в зручний маленький. Якщо у вас, наприклад, риболовля або похід, або ваш кемпінг не потребує великої кількості газу, наприклад, правда? Навіщо вам великий чотириста п'ятдесятиграмовий балон для кави з собою носити в рюкзаку? Тому ви берете такий малесенький балон, переливаєте з великого, дивіться, в маленький, і маєте з собою на ваш, на ваш цілий світловий день, маєте з собою в е, вашому наплічнику газ, е, каву та кип'яток, пальничок, все, що вам потрібно під рукою. Тому, друзі, беріть собі на озброєння. Бачите, є такі перехідники, я завжди собі ламав голову, думав, треба цей газ допалити, треба на всякий випадок з собою взяти ще один балон. А ні, перелив та й все, і погнав. А ще й з дешевого перелив в оцей малесенький дорогий і погнав, друзі. Вигідно. Посилання всі в описі. Так, друзі, для чистоти нашого експерименту я от взяв вагу. Зараз ми зважимо балон. В цей будемо переливати. сто вісімдесят один грам. Ну і давайте зважимо, наприклад, оцей балон у нас триста сорок два грами. Цей балон у нас важить чотириста дев'ять. Вагу забираємо. Давайте я вам покажу ближче, як виглядає перехідничок. Цей перехідничок з клапаном, бачите? І під'єднуємо наш охолоджений балон. Під'єднуємо. Пам'ятаємо, сто вісімдесят два грами там навіть було. І що нам потрібно, просто відкрити клапан. І от газ пішов. Так, друзі, ну що, заправили ми балон. І вийшло у нас двісті двадцять.
дев'ять двісті тридцять грам. Це ми заправили сюди, було сто вісімдесят один, ну, сорок вісім, сорок сім грам ми в цей балон додали. Це приблизно можна в такій системі B R S шістдесят один, вона економить газ, можна десь п'ять разів закип'ятити воду. Ну і спробуємо оцей з цангового балону перелити в такий, тому що той балон у нас наповнений. Так, вагу ми зараз заберемо на бік і попробуємо. Обов'язково закриваємо клапан, а потім від'єднуємо. Так, цей важив чотириста вісімнадцять, а став важити чотириста вісімдесят п'ять, а було чотириста вісімнадцять. Бачите, буквально за декілька хвилин ми перелили з цього балона сюди п'ятдесят грам. Ну і таким чином ви собі заправляєте балони, які вам подобаються. Можна з цього, наприклад, перелити знову сюди, якщо у вас з'явилася плитка і вам потрібно отакий самий формат балонів, можете перелити звідси сюди. Як бажаєте. З такого балона ми цангового переливали. Він зараз важить, зараз я вам скажу, ага, важили ми його разом з оцим перехідником. Важив він триста сорок два грама, а став важити двісті тридцять три. Бачите, скільки ми з цього донора захопили газу. Трошки перелили, спробували сюди, як переливає. З цього балона перелили сюди. Ну, в принципі, переливали з пустого в порожнє або з повного в пусте. Отак, друзячки.
Ну що, друзяки, от таких два простих девайса допоможуть вам завжди зекономити та мати газ в будь-якій поїздці, друзі. Тому, друзяки, якщо вам цікаво або залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. З вами був Frankivsky Spiningist та лайфхаки для гірського та риболовного спорядження. Всім па-па, до зустрічі!